Доброго дня, шановні відвідувачі каналу. Рад привітати вас. Рад вітати вас також з початком сезону дві тисячі сімнадцятого року, з початком сезону садоводів і огородників. Сьогодні ми маємо кінець березня, практично початок квітня. За нами. Хотілося б сьогодні обговорити таке питання, як захист саду в ранньовесняному періоді, особливо в періоді до початку цвітіння. Це є дуже важливий період в житті розвитку дерева і взагалі в захисті майбутнього саду від шкідників. І щоб мати гарний урожай, необхідно здійснити е, певний комплекс мір, щоб е, дерево почувало себе і відповідно отримати е, гарний урожай. Е, так, на сьогоднішній день, от як ми бачимо, брунька ще не розкрилася, тому можна здійснити обробки такими препаратами, як Олемікс, можна здійснити захист саду від парші мідним препаратом. Ці два препарати повністю можна змішати. Також можна вмісто Олемікса взяти препарат тридцять Б або тридцять Д, там також є. Ну, інших препаратів, по крайній мірі, поки що не знаю, які зареєстровані на сад. Що собою представляють ці препарати? тридцять Б, Олемікс, це є препарати на основі мінеральних олій, які на поверхні дерева створюють певну плівочку і, скажімо так, повітронепроникну плівочку, де відповідно під цією плівочкою гинуть всі шкідники. Якщо додати до цього препарату ще мідний препарат, то відповідно ви ще здійсните захист саду від такого збудника, як парша яблуні. Ось, наглядно. Ну, на сьогоднішній день в даному саду ще не здійснювалася обробка, планується сьогодні або завтра. Ну, трішечки погода не, не сприяє проведенню, але я думаю, що як тільки налагодиться погода, ми зразу здійснимо обробку. Для чого здійснювати іменно на такому етапі, на етапі сплячої бруньки, захист від парші? Для того, щоб можна було е, знешкодити е, парш-, збудники хвороби, ті, які перезимували на поверхні дерева, на поверхні бруньки, е, на поверхні землі і опавшого листя, яке е, від осені в саду, е, скажімо. Ну, основні шкідники поки що, як скажімо так, цей, цей рік поки що надто холодний, тому що їх, їх ще немає на поверхні, тому якихось захисту від шкідників я поки що не здійсню. Це буде здійснено в другу обробку, десь близько через десять днів, Мабуть, буде це десь в районі буде ближче до десятого квітня. Ну, залежить погоди, залежить від стану розвитку дерева. Е, ну, десь планую десь на мишиних вушках провести фуник-, повторно фунгіцидну і інсектицидну обробку, а також внести підживу, е, скоріш всього, це буде цинк, бор, і також буду вносити карбамід з рахунку десь п'ять кілограмів або п'ятсот грам на десять, п'ятдесят грам на десять літрів води. Це дозволить гарно стартувати дерево, гарно стартувати бруньці. Вона підживиться азотом, відповідно цинк дозволить сприяти більш стійкості бруньок і дереву до несприятливої погоди, прохолодної погоди, а бор дозволить гарно закласти бруньку і дати їй силу до утворення зав'язі, іменно цвітових, цвітової складової. Наступна обробка, це вже, скажімо так, буде третя, це вже буде знову десь через сім-десять днів після другої, і це буде повторно фунгіцид з інсектицидом. А також буду використовувати чистий бор, чистий бор для повторної обробки бруньки і дати їй гарний старт іменно в процес цвітіння. Тому у нас вийде десь порядка трьох обробок до початку масового цвітіння дерева. Це вполне достатньо. Є садоводи, які дають і більше обробок, але я вважаю, що це марна трата як і коштів, так і марна трата сил дерева. Ну, тут, звісно ж, необхідно дивитися іменно по стану, стану дерева, стану сезону, як він буде проходити, температурної коливань, ну, різні, мабуть, моменти, але в основному три обробки здійснюються до початку цвітіння. Перша — це на стадії, повторюсь, на стадії сплячої бруньки, використовуємо Олемікс і мідний препарат. Друга — це буде через сім-десять днів орієнтовно. Буду, я, до прикладу, буду використовувати знову мідний препарат, це буде, скоріше всього, чемпіон, з інсектицидом Актарою. І третю обробку з інсектицидом Актарою, а також піджива цинк, бор і карбамід. Четверта, третя обробка буде здійснюватися, поки що ще не вибрав препарат, але я думаю, це, скоріше всього, буде Делан. Делан з системним препаратом, таким можливим, як Скор, або щось інше. Ну, все залежить від погодних умов, які будуть на той період відбуватися.
<clears throat> Ну, ось це основні елементи, основні моменти, скажімо так, роботи, яка буде здійснена в саду до початку цвітіння, а також, як видно, вже зелені в пристовбурних полосах зеленіється в повній, повну силу, тому десь через два-три тижні до початку цвітіння буде внесено гербіцид для знищення, для підтримання чорного пару в пристовбурній полосі. Як я це проводжу, внесення гербіциду пристовбурну, я покажу трішки пізніше в цьому році. Це буде використовуватися спеціальні оприскувачі для саду, для пристовбурних полос. Можете поглянути це будете на прикладі. Ну, на цьому все. Бажаю вам всіх вдалих урожаїв в цьому році, всім успіхів та удачі!